Наталя поверталася з роботи. По дорозі забігла в магазин за продуктами. Йшла повільно, бо сумки були важкими, а тротуар був досить слизьким. Тому Наталя дивилась під ноги і не одразу звернула увагу на величезний позашляховик, який стояв біля її під'їзду. З машини вийшов колишній чоловік Наталі. У неї підкосилися ноги. Прокинулося давно забуте відчуття страху та приниження. Вісім років тому цей чоловік вигнав Наталю зі свого розкішного маєтку зі скандалом. Наталя переїхала в інше місто, вийшла вдруге заміж за хорошого простого молодого чоловіка Петра і сподівалася, що все давно залишилося в минулому. Але виявилось, що ні. При появі колишнього чоловіка давно забуте почуття забитості та нікчемності власного існування піднялося в ній гарячою хвилею. Поставивши пакети з продуктами просто на землю, Наталя стояла і дивилася, як колишній чоловік наближається до неї. У голові билася одна думка. Що йому від мене потрібно? Навіщо він приїхав сюди? Чоловік зупинився на відстані кількох метрів від неї, широко розставивши ноги та склавши руки на грудях. Як і колись, обвів Наталю з голови до ніг презирливо поблажливим поглядом. Потім виніс свій вердикт. Ти схожа на замучену життям, яка ледве зводить кінці з кінцями бабу, яка передчасно зістарілася. Все, як я чекав. Нічого нового. Видно, що ви з чоловіком геть бідуєте, якщо навіть дешевої машини не спромоглися купити. Продукти на собі тягаєш. Та й продукти, напевне, найдешевші. Знайшла собі такого самого нищеброда, як сама. Ну, в принципі, ти на це й заслуговуєш. Гаразд, я не за цим приїхав, у мене до тебе справа є. Я чув, що два роки тому ти народила доньку. Але хочу тобі нагадати, що в тебе ще й старший син є. Ти, бува, не забула? І так ошелешена Наталя остаточно розгубилася. Чого-чого, а розмов про сина від колишнього чоловіка вона ніяк не чекала. Адже вісім років тому, коли він її виганяв з дому, він наказав забути про хлопчика. Сказав, щоб навіть не сміла наближатися до дитини, а якщо ризикне претендувати на сина, то він її посадить.
Знайде за що, вигадає, зв'язки та гроші у нього є. Жінка це знала і тому дуже боялася його. Наталя згадала, як, стоячи на колінах, плакала і благала дозволити хоча б раз на місяць бачитися з дитиною, на що отримала милостивий дозвіл іноді розмовляти із сином по телефону. Це все, що я тобі дозволяю. Сподіваюся, телефоном ти мені пацана не зіпсуєш. А ще краще тобі зовсім забути про нього. Сина я виховаю сам, справжнім чоловіком. Зараз, дивлячись на колишнього чоловіка, Наталя тільки й змогла що сказати. Ти ж сам велів мені забути про нього. То що тепер? А ти і рада була забути, теж мені мати. Вісім років про сина навіть не згадувала. Одним словом так, я нещодавно одружився, а Макс мою нову дружину терпіти не може, принижує її. Характер у нього, треба сказати, той ще. Моя дружина поставила мені умову або він, або вона. А дружини я втрачати не хочу, бо вона справжня жінка, на відміну від тебе. Я виховував сина вісім років. Тепер настав час і тобі згадати про своє материнство і зайнятися вихованням сина. Він у машині сидить. Ти батьківських прав не позбавлена, тож Макс тепер житиме з тобою. Макс, виходь з машини, виходь, я сказав. З машини, не кваплячись, вийшов тринадцятирічний підліток. Якось дивно, незрозуміло для Наталі одягнений. Хіба так пристойні люди вдягаються? Хлопець так само зневажливо, як і його батько перед цим, кинув поглядом на жінку, що все ще стояла біля своїх сумок. І навіть не привітавшись з нею, звернувся до батька. Тату, ти серйозно? Ти справді хочеш мене залишити тут із цією жінкою? Я не можу тут жити. А як же мої секції? Я впевнений, що у цьому забитому мухосранську немає нічого подібного. Про секції, сину, тобі доведеться забути. Вже все вирішено. А довгі проводи – зайві сльози, як то кажуть. Чоловік вигрузив з багажника кілька валіз з речами сина, похапцем обійняв підлітка і швиденько сів у машину.
Коли величезний позашляховик розвернувся і вирулив на проїжджу частину, Наталя з хлопцем усе ще стояли на тротуарі та розгублено дивилися один на одного. Жінка не спілкувалася з хлопчиком кілька років. Спочатку, після того, як чоловік вигнав її, вона намагалася телефонувати. Дитина спочатку із задоволенням белькотала їй у слухавку дитячим голоском про свої справи, але по мірі того, як Максимко підростав, почав огризатися. Потім взагалі кидав слухавку, не бажаючи спілкуватися з матір'ю. Наталя розуміла, що це колишній чоловік налаштовує дитину проти неї. Він це робив і тоді, як вони мешкали разом. Коли ще, будучи поряд із сином, Наталя могла себе якось реабілітувати материнським коханням, і хлопчик тягнувся до неї, то згодом, не бачачи мами, Максим почав прислухатися до слів батька і був упевнений, що його мати нікчема. Ось і зараз підліток зневажливо дивився на Наталю, що підбирала з землі пакети, і не рухався з місця. Наталя сказала: «Ну, нема чого стояти, Максимку. Бери свої речі та й підемо в квартиру». «Який я тобі Максимко? Не називай мене так. Я Макс, запам'ятай. Макс». «Ну, Макс так Макс», зітхнула жінка і зайшла в під'їзд. Підліток, підібравши валізи, виставлені його батьком на землю, поплентався слідом. Коли вони увійшли до квартири, зі спальні вийшов чоловік Наталі Петро. Він тримав на руках дворічну доньку. Петро вже відкрив рот, щоб запитати дружину, де вона так довго була, але застиг, побачивши незнайомого хлопчика. «Петре, це мій син Макс. Він тепер житиме з нами». Чоловік Наталі знав усю гірку історію про перший шлюб своєї дружини і про те, за яких умов син залишився з батьком, який не дозволяв Наталі бачитися з хлопчиком. Петро вирішив дізнатися про подробиці повернення сина до матері пізніше, коли вони залишаться з дружиною наодинці. А зараз просто сказав: «Ну, з нами так з нами, проходь, Максе, будь як вдома. Зараз повечеряємо, а потім вирішимо, де ти спатимеш». Підліток, не знімаючи взуття, спробував пройти до кімнати. Наталя зупинила його і попросила роззутися. «Я що тут у вас, ще й босоніж повинен ходити?» – обурювався хлопець, скидаючи з ніг модні кросівки. Наталя сказала: «Познайомся поки з квартирою, а я піду приготую нам вечерю».
Поки Макс ходив по квартирі, Наталя, зачинившись із чоловіком на кухні, коротко розповіла йому про зустріч із колишнім чоловіком. І про те, як він скинув їй хлопчика як непотрібний баласт. Петро не встиг висловити свою думку, бо на кухню зайшов Макс. Його обличчя виражало крайню ступінь обурення. Ви що, серйозно? Ви хочете, щоб я тут жив? Та у вас же всього дві маленькі кімнати. Одна моя кімната в будинку батька набагато більша, ніж вся ваша квартира. Я так зрозумів, що ви разом із малою в спальні спите? А я? Де спатиму я? Ну, мабуть, у залі на дивані, розгублено знизав плечима Петро. Інших варіантів немає. Щоб я жив у спільній кімнаті? Та ні за що. Давайте ви з дитиною перебирайтеся до вашої так званої зали, а я займу спальню. Вона хоч і крихітна, але принаймні окрема. Наталя спохмурніла. Синку, давай ти, перш ніж диктувати свої умови, хоча б трохи поживеш з нами. Не називай мене синку. Я тебе мамою теж називати не збираюся. Ти для мене Наталка. Добре, Максе, давай закінчимо суперечку і сядемо вечеряти, сказав Петро. Тут? У цій кухонці? Та ми тут усі разом не вмістимось. А вечеря, я дивлюсь, яка шикарна. Макарони з котлетами. Та ми свого собаку таким не годуємо. І з одягом бачу, що ви не заморочуєтеся. Роботяги на будівництві і то краще вдягнені, ніж ви, сказав хлопчик, дивлячись на старенький засалений халат Наталі і спортивні штани Петра з відвислими колінами. І ваші макарони я не буду їсти. Так і бути. Сьогодні посплю на вашому дивані. І пожарте мені яйця з беконом. Але у нас немає бекону, можу приготувати звичайну яєшню, ніби виправдовуючись, запропонувала Наталя. Наступного дня вже зранку хлопчик почав скандалити. У вас продавлений диван. Я всю ніч очей не міг зімкнути. Ви ходите в туалет через мою кімнату, дитина ваша ниє. Я не можу так жити. Продайте вашу халупу і купіть нормальний будинок, щоб у мене була своя окрема велика кімната.
Петро посміхнувся. Як у тебе все просто, але у нас немає грошей купувати великий будинок. Значить, ти жебрак. Справжній чоловік має вміти заробляти гроші, інакше він не чоловік. Звертаючись безпосередньо до Наталі, хлопець сказав: Що, не могла собі нормального чоловіка знайти? Як після мого батька ти змогла жити з цим? Він на роботу зібрався, подивися, в чому він іде. У нас садівник і то краще одягнений. Де він у тебе працює? На будівництві? Різноробочим? Обличчя Петра видавало цілу гаму емоцій. Від обурення до люті. Але він стримався і змовчав. Пішов на роботу. Наталя теж мовчала. Їй чомусь не хотілося пояснювати синові, що її чоловік якраз на будівництві й працює, але не різноробочим, а бригадиром. Наталя вже зрозуміла, що таких людей, як вони з Петром, її син вважає людьми другого гатунку. Підліток жив у будинку Наталі та Петра вже місяць. Весь цей час там було справжнє пекло. Макс принижував усіх довкола себе, як міг. У звичайній школі у хлопчика теж не склалося. Макс, який раніше навчався в елітній гімназії, ніяк не міг змиритися з тим, що йому доводиться ходити в звичайний клас з обшарпаними партами звичайної провінційної школи. Він принижував та висміював інших учнів. За це діти в класі його швидко зненавиділи, постійно виникали конфлікти, хлопці намагалися його побити. Наталю вже через три дні викликали до директора. Але найгірше було вдома. Коли Петро повертався додому після важкого робочого дня, хлопчик морщив носа. Від тебе смердить потом і брудом. Іди помийся, я не можу з тобою бути в одній кімнаті. Їжу, якою харчувалася сім'я, підліток називав помиями для свиней, постійно вимагав для себе чогось особливого. За загальний стіл із сім'єю не сідав, мовляв, йому це неприємно. До матері Макс ставився як до обслуги. Звертався до неї тільки тоді, коли йому було щось потрібне, і лише в наказовому тоні.
Хлопчик привіз із собою дорогий ноутбук і цілими днями сидів, віткнувшись у нього. А маленькій Наталиній донечці було цікаво, вона постійно простягала рученята до клавіатури. Макс не дозволяв їй навіть торкнутися ноутбука. Він голосно кричав на всю квартиру: «Заберіть цю бруднулю від мене, бо вона мені своїми соплями весь ноутбук забруднить. Ви можете зробити так, щоб вона до мене не наближалася? Закрийте її десь!» Петрові вже не хотілося повертатися додому з роботи. Чоловік постійно піддавався приниженню з боку пасинка, але стримувався як міг. Якщо спочатку він ще мав надію на те, що хлопчик прив'яжеться до них, виправить поведінку, бачачи доброту у відповідь на свій негатив, то тепер Петро був упевнений, цього підлітка не змінити. Батько вісім років закладав у нього почуття ненависті до рідної матері, зневагу до небагатих людей. І з цим уже нічого не вдієш. Якось після роботи Петро затримався у барі, вирішивши потягнути час, щоби довше не повертатися додому. Чоловік там випив і додому прийшов не те, щоб дуже п'яним, але добряче на підпитку. Макс це одразу помітив. «О, а твій злидень, виявляється, ще й алкаш? Наталко, мало того, що ти мене в цій халупі змушуєш жити, то ще й твій чоловік алкоголік». «Замовкни, замовкни вже нарешті!» – закричав Петро, що втратив над собою контроль. «Ти живеш у нашому домі, ти повинен нас поважати». «А за що мені тебе поважати? Чого ти в житті досяг? Горбатишся за копійки? Та ти тільки для того і є, щоб об тебе ноги витирали». Чоловік підскочив до підлітка, грізно завис над ним, сам до кінця не розуміючи, що він зараз робить. Макс знизу вгору зухвало дивився на Петра. «Що ти можеш мені зробити? Вдарити? Тільки но спробуй, я розкажу батькові, він тебе в порошок зітре. Він таких, як ти, за людей не вважає». Наталя, яка вперше побачила чоловіка в такому стані, підскочила, обняла його і повела до спальні.
Чоловік ліг на ліжко, відвернувшись до стіни. Вранці він на роботу не пішов. Дочекавшись, коли хлопець піде до школи, вирішив поговорити з дружиною. Наталю, я дещо хочу тобі сказати. Я так більше не можу. Мені не хочеться повертатися до цього дому. Поруч із твоїм сином я і справді почуваюся нікчемою. Так, ми не багаті, але до його появи в нашому домі ми цілком нормально жили, любили один одного, виховували доньку, раділи простим речам. А зараз? Ти подивися, на що перетворилося наше життя. Вибач, але я так більше не можу. Розумію, що не маю права просити тебе відмовитися від сина, тому піду я. Через кілька днів Наталя їхала в міжміській електричці і гірко плакала. Щойно вона відвезла сина назад до його батька. Залишила хлопчика біля воріт батьківського особняка із запискою в руках. У записці було написано, що сина вона більше не прийме, а якщо буде потрібно, то й відмовиться від нього. Жінка їхала додому до чоловіка та доньки із важкими думками. Що ж я за мати така? Що ж я за людина, коли відмовилася від власного сина? А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Наталя? Якщо ні, то як їй слід було вчинити? Яка ваша думка? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалось це оповідання, натисніть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал "Червона калина. Життєві історії". Це допоможе поширенню україномовного контенту та розвитку мого каналу. А також дасть вам змогу не пропустити нові, не менш цікаві історії. Щиро вам вдячна і до нових зустрічей!